І ми дуже швидко переходимо одразу, якщо ми можемо, в режимі онлайн на пана Андрія Годика, першого заступника голови Львівської ОВА. Пане Андрій, вибачте, що змусили вас трошки чекати. Ну, хотіли, аби Ігнат договорив. Це важливі речі стосовно мобільних груп. Про це і Максим Козицький казав, і бачимо, що є доволі практичні поради, як кожен на своєму місці може долучатися, допомагати і так далі. Скажіть, будь ласка, що ви можете розповісти по сьогоднішньому влучанню у Дрогобичі? Яка інформація станом на зараз? Розуміємо, що вона там буквально щохвилини оновлюється.
Доброго дня. Насправді позитивно те, що змін немає в частині жертв і поранених. Станом на сьогоднішню, на цю хвилину у нас, на щастя, після трьох ракетних ударів немає потерпілих, немає загиблих. Це надзвичайно важливо. З іншої сторони, те, що можемо констатувати, що надзвичайники повністю локалізували ті займання, які утворилися внаслідок ракетного удару, ближче до 10-ї ранку фактично повністю пожежі були локалізовані і припинені. Внаслідок удару було суттєво пошкоджені промислові об'єкти, як це, зокрема, складські приміщення, порушені конструктивні елементи вказаних будівель. І на даний момент здійснюються роботи по розбору завалів, а правоохоронці, слідчо-оперативна група працює на місці з метою фіксації наслідків збройної агресії, фіксації і встановлення безпосередньо виду озброєння, яким завдавалися удари, зокрема по об'єктах у Дрогобицькому районі.
А що можна говорити, якщо конкретизувати? Ну, я розумію, що зараз такий час, що стосовно цих об'єктів, от що можна сказати про ці об'єкти, якого воно ж типу, ну, чи можна їх назвати? Я так розумію, що називати не бажано і не варто зараз. Ну, от вам видніше, так би мовити.
Деталізація буде не надто суттєвою, повторюся, це об'єкт, це один із промислових об'єктів в межах Дрогобицької міської територіальної громади, але що важливо, що важливіше, це наскільки навіть не виробничі потужності ураження, а саме складські приміщення. Чим це зумовлено, доволі важко пояснити, оскільки так як і події вівторка, удари завдавалися по складських приміщеннях, які не носили і не виконували функцію ні військових об'єктів, ні на вказаних складських приміщеннях і не зберігалися ні озброєння, ні техніка, ні товари тактичного чи подвійного призначення. І виключно цивільна інфраструктура.
Про це говорив Максим Козицький одразу після цих влучань шахедів, що Львівщина буде збільшувати кількість мобільних груп. Зараз ми почули від речника командування повітряних сил ЗСУ, що це насправді ефективно і мережу цих мобільних груп можна і потрібно розгортати і розвивати, і в цьому якраз можуть долучатися і міські органи управління, і обласні органи управління, і прості волонтери. Ну, от на відміну від того, що всі там хочуть купляти F-16 та Петріоти, цього робити, на жаль, може тільки держава це може робити, та й те зі згоди партнерів, а надто Сполучених Штатів Америки. А от мобільні групи – це якраз та допомога повітряним силам, яку ми можемо на місцях також організовувати. Як буде розгортатися цей процес, чи вже є якесь розуміння подальших кроків?
Справді, я, так як і кожен мешканець Львівщини, і загалом України, хотіли би, щоб наші міста були захищені найсучаснішим озброєнням, Петріоти, IRIS-T, NASAMS чи будь-що інше. Але дійсно ми розуміємо, що мусимо розраховувати на те, що є на даний момент, і вживати вже дієві кроки сьогодні для того, щоб наше небо, наші міста і наші близькі були захищені. Що робота вже ведеться доволі активно, і тут варто зазначити, що мова йде не тільки про створення 50 мобільних вогневих груп, мова йде в доповнення до тих, які вже є і функціонують, до створення нових 50 мобільних груп, мінімум 50, але, що надзвичайно важливо, як сказав пан Ігнат, вони мають бути належним чином забезпечені технічно. Мова йде про забезпечення їхньої мобільності, це транспортні засоби, і, що найважливіше, це засоби виявлення, це прожектори, це лазерні указки, тепловізори, прилади нічного бачення. Що ми зробили на даний момент? З місцевого бюджету передбачені кошти вже для сил протиповітряної оборони, зокрема підрозділів ПВК «Захід», в розмірі 12 мільйонів гривень на закупівлю цього обладнання. Крім цього, обласною військовою адміністрацією передано за останні півтора місяці вже 15 автомобілів, повнопривідних пікапів саме для розгортання цієї мережі мобільних вогневих груп. Крайні 5 були якраз передані ще вчора. Наше завдання, закупляються вже прожектори, про які ми говорили. Я переконаний, і ми це забезпечимо, що до початку календарного опалювального сезону, мова йде про 15 жовтня, ці 50 мобільних вогневих груп будуть сформовані, будуть якісно забезпечені як транспортом, так і відповідно всім необхідним обладнанням. Єдине прохання, єдина, знову ж таки, комунікація і взаємодопомога потрібна буде від Міністерства оборони в частині фактично озброєння. Решту питання, ті, які можуть бути вирішені на місцях, і вони вже вирішуються. Щодо ефективності мобільних вогневих груп, зокрема, от події вівторка, це дійсно підтвердили, оскільки більшість шахедів, збитих на межах Львівської області, були знищені якраз мобільними вогневими групами.
Ну, я підтверджую, бо сам не одне збиття просто сам бачив, і мені здається, що всі львів'яни також це зауважили. Чи не вперше, до речі, так, коли ми от побачили в дії ефективно, власне, ефективну діяльність мобільних вогневих груп. І завершальне запитання на сьогодні. Ми так і з паном Ігнатом зійшлися на думці, і Петро Черник, що, по суті, ну, точкою відліку атак на енергетичну інфраструктуру нашої держави цього року стає 21 вересня. Минулого року вони 11 вересня почали з Харківської ТЕЦ, зараз на Київщині атакували і пропадало світло у Святошинському районі. Як Львівщина готується до, судячи зі всього, невідворотного. Будуть, зрозуміло, намагатися більшість атак, і я впевнений, успішно відбивати сили протиповітряної оборони, але очевидно, що Русня буде намагатися атакувати енергетичну інфраструктуру. Як наш регіон готується до цих форс-мажорних подій, але вже, на жаль, не нових?
Ну, насправді треба питання підготовки до можливих і, мабуть, невідворотних атак на енергетичні об'єкти дійсно розглядати в декількох площинах. Перше питання – це питання оборони і захисту вказаних об'єктів. Одним із елементів це дійсно стануть мобільні вогневі групи. Якраз з цим акцентом вони фактично технічно переоснащуються. Друге питання – це безпосередньо самий фізичний захист критично важливого обладнання на об'єктах енергетики. Як і минулого року, в доповнення до тих заходів, які виконувалися минулого року, впродовж весняно-літнього періоду виконують і на даний момент продовжують виконуватися заходи по фізичному захисту цього обладнання. Не будемо розкривати всю інформацію і стан, але дійсно робота активно виконувалася і на даний момент дійсно тривають, продовжують проводитись. І третє питання – це безпосередньо готовність самих енергетиків. Мова йде як про підрозділи «Укренерго», так і операторів системи розподілу щодо можливості і варіативності здійснення перепідключення, реагування на можливе ураження того чи іншого об'єкту, як системи передачі, так і саме системи розподілу. Робота не показна, робота не для загалу, але робота проводилася, не зупинялася, незважаючи ні на календарне літо, ні на будь-які інші чинники, тобто робота ведеться. Чи можна сказати, що 100% у нас не будуть відмикати світло? Точно від цього ніхто не застрахований, тому що ми розуміємо, що наслідки і минулорічних ударів по енергетичних об'єктах, і можливих потенційних цьогорічних дійсно суттєво пошкоджують і нищать об'єкти енергетики. Як наслідок, нас чекає, можливо, будуть чекати один із декількох варіантів. Це або застосування графіків планових, це погодинні графіки відключень, або аварійні відключення, чи, не дай Бог, блекаут. Але для зменшення ризиків, для зменшення негативних наслідків робота проводиться, ще раз наголошую, як в сфері безпеки, так і безпосередньо в енергетичному плані.